Міф перший. Франц Кафка був невротиком-соціофобом та мізантропом. Яким же насправді був Франц Кафка? Найчастіше його уявляють персонажем з пісень груп The Cure або Joy Division. Самотнім затворником, меланхоліком, невротиком, мізантропом, іпохондриком. Але це не зовсім так. Крім того, не варто ототожнювати Кафку з героями його творів, хоча в них є чимало автобіографічних рис. Франц Кафка був високим худорлявим чоловіком, з приємними правильними рисами смуглявого обличчя, великими сірими очима, привітною і красивою усмішкою. Франц Кафка був денді і завжди ретельно та зі смаком одягався. Кафка був вегетаріанцем, тверезою людиною, обливався холодною водою, любив піші прогулянки, цікавився здоровим харчуванням і природними засобами лікування. Можливо, завдяки цьому він і в сорок років виглядав на двадцять. Франц Кафка був чарівним, розумним, красивим чоловіком, його любили жінки. Нам відомі імена чотирьох дам, з якими він хотів пов'язати свою долю, але так і не зміг цього зробити. Але у Кафки було багато короткочасних романів. Іноді в листах він навіть скаржився на занадто пильну увагу жінок до своєї персони. Молодого Кафку можна було побачити на танцювальних вечорах у кабаре. Другий міф – Кафка ненавидів свого деспотичного батька. У родині Франца Кафки не було й натяку на сімейну ідилію, хоча діти мали все необхідне і ніколи не голодували. Хлопчик рідко бачив батьків тільки вечорами за столом, коли ті були виснажені після роботи. Батько Герман Кафка мав величезний вплив на долю і творчість сина. Він хотів, щоб Франц пішов його стопами, став продовжувачем сімейного бізнесу. Але син не мав ні найменшої схильності до комерції, тому батьківська мрія так і залишилася нездійсненною. Важке дитинство, стрімкий кар'єрний зліт, відсутність виховання і емпатії зробили Германа Кафку владним, грубим, самовпевненим егоїстом. Він досяг багато чого, але ціною величезних зусиль, і тому, як писав Франц Кафка, безмежно вірив у власну правоту. Своїми словами, поведінкою і вчинками Герман Кафка створив вдома важку психологічну атмосферу. Він постійно докоряв дітям, що завдяки його старанням вони живуть у достатку, не знаючи ніяких проблем. Франц Кафка відчував до батька суперечливі почуття. З одного боку, він страждав від його деспотичного характеру, про що писав у листах і щоденнику, але, з іншого боку, в його ставленні до батька не було озлоблення. Франц Кафка цінував розум батька, захоплювався його силою і досвідом. Письменник говорив, що в його батькові була прихована доброта. Одного разу батько, коли син хворів, зайшов до його кімнати, зупинився на порозі і, не бажаючи турбувати, лише помахав йому рукою. «У такій миті, – писав Кафка, – Я лягав і плакав від щастя, плачу і тепер, коли пишу про це. Проблема стосунків сина і батька полягала ще й у тому, що вони були абсолютно різними людьми, змушеними жити під одним дахом. Грубий, самовпевнений, брутальний Герман проти чутливого, вразливого, невротичного, інтелігентного Франца. Ці психологічні та культурні відмінності стали причиною внутрішньої трагедії. Батько не мав достатньої емпатії, щоб не травмувати свого вразливого сина, а Франц ніколи при всіх стараннях і бажанні не міг відповідати батьківським очікуванням. Третій міф. Франц Кафка був невдахою. Існує міф, що Кафка все життя пропрацював звичайним клерком. Дійсно, свою службову кар'єру він розпочав скромним службовцем, але досить швидко дослужився до рівня заступника начальника відділу. Під його керівництвом було сімдесят людей, і всі вони його обожнювали. Однак Кафка стане видатним фахівцем зі страхування, якого не тільки любили підлеглі, а й цінували начальники за сумлінність і професіоналізм, і його було за що поважати. Службові документи, складені Кафкою, відрізнялися вражаючою точністю викладу і залізною логікою аргументації. Він не лише писав звіти, повідомлення, скарги та інші документи, а й брав участь у судових процесах. Міф номер чотири. Кафка був маловідомим письменником. Існує уявлення, що Кафка був недооціненим за життя письменником-невидимкою, який встиг опублікувати лише кілька оповідань. Більша частина написаного Францем Кафкою справді була опублікована після його смерті. За життя він видав лише три збірки новел і малої прози, не рахуючи публікацій у журналах. Однак Кафка не був непомітною літературною фігурою, його недооціненість дещо перебільшена. Про творчість письменника з великою повагою говорили такі неординарні літератори, як Роберт Музиль, Курт Тухольський, Оскар Вальцель. Перші художні твори Кафка почав писати ще в дитинстві. Збереглися назви деяких з цих комедій «Жорж Сподібрат», «Жонглер», «Говорячі фотографії». Усі тексти п'єс маленького Франца зникли, і, на жаль, ми не можемо оцінити його комедійний і драматичний дар. Кафка знову почав писати в останні роки навчання в ліцеї. Але, знову-таки, ми не знаємо, що представляла із себе його юнацька проза, оскільки автор повністю знищив її. Дебют Франца Кафки відбувся у тисяча дев'ятсот восьмому році в журналі «Гіперіон». У тисяча дев'ятсот дванадцятому році у двадцятидев'ятирічного Кафки стався творчий прорив. Написавши за одну осінь новели «Вирок» і «Перевтілення», він вийшов на новий рівень творчості. Публікація романів і новел Кафки викликала інтерес не тільки публіки, але й таких великих письменників, як Бертольд Брехт, Герман Гессе. Видавці намагалися зробити творчість Кафки більш відомою, однак для читача того часу його тексти, навіть на тлі бурхливого розвитку літературного авангарду тисяча дев'ятсот десятих років, були надзвичайно шокуючими, незвичайними за стилістикою і образністю.